Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 23 березня, 1124 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку над Одеською областю був російський розвідувальний дрон, дали повітряну тривогу, ну і вже був відбій. Напевне, дрон збили. А ще вночі під ранок до Одеської області знову летіли іранські дрони, наче ніяких серйозних прильотів немає. Ну і дронів було десь до десятка. Загалом росіяни цієї ночі запустили 147 іранських дронів, 97 збито, 25 подавлено ребом. Серйозні прильоти були в Києві, там дрон влучив в багатоповерхівку, троє загиблих людей, багато пошкоджених квартир. Ну і також ще є травмовані люди. Ще прильоти були десь на Одещині, Чернігівщині, Сумщині і Харківщині. А щодо Миколаївщини, то було багато обстрілів в районі Очакова. Там пошкоджені житлові будинки, ще росіяни пошкодили якусь котельню в самому Очакові. Це все FPV-дронами. Шахедів минулої доби, збиттів та прильотів на Миколаївщині не було. Щодо Херсонщини, то там теж без прильотів та збиттів шахедів, але і там і так багато російських обстрілів. Троє людей травмовані, без загиблих, на щастя, минулої доби. Ну і, як завжди, будемо чекати на смачні прильоти по Росії.